Дивіться у сюжеті, як країни-союзники допомагають пережити зиму, як найрозвинутіші країни світу забезпечують Україну зброєю, яка, здавалось, існує лише у фільмах про майбутнє, а також про невеликі, але горді держави, які віддають Україні останнє, вже за мить. Підготовку України до складної зими ще з два місяці тому розпочали Нідерланди. Посольство країни повідомило, п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро військової допомоги отримала Україна. Сучасне П П О, безпілотники, бойові машини та інше входить в цю суму. Ми не можемо залишити Україну наодинці. Україна не повинна програти цю битву, адже це також стосується нашої свободи та безпеки, наголосила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Це німецьке П П О Skynex, яке чудово справляється з іранськими шахедами. Німеччина передала її, а також десять Б М П «Marder», систему П П О iris-T, три зенітні установки «Гепард» та десятки тисяч боєприпасів. Окрім цього, німецький державний банк передав Укренерго двадцять чотири мільйони євро для відновлення підстанції, яку зруйнували росіяни внаслідок ракетного обстрілу. Країни Балтії залишаються одним з головних партнерів України. Так, під час візиту президента Зеленського до Литви був анонсований пакет підтримки розміром у двісті мільйонів євро. Наступного дня вже Естонія заявила, що до дві тисячі двадцять сьомого року Україна отримає один і два мільярди євро на військові потреби. Трохи раніше Латвія передала Україні тридцять два дизельних генератори. Їх будуть використовувати заклади освіти на Чернігівщині. Також на зимові виклики України відгукнула Швейцарія та надала одинадцять і вісім мільйонів франків для ремонту та утеплення житла, зимового одягу, а також відновлення опалювальної інфраструктури. ю ес ей ай ді за фінансування Німеччини облаштувала в Запорізькій області п'ятнадцять пунктів обігріву, а Міжнародна організація з міграції передала в клініку Запорізькій області ультразвуковий апарат, вартість якого складає понад півмільйона гривень. Представники Мальтійського ордену проїхались по прифронтовим населеним пунктам Запорізької та Донецької області, аби передати мешканцям понад дванадцять тисяч продуктових наборів та предметів першої необхідності. Одним словом, потужно.